Дітки, пропонуємо гімнастику для пальчиків. Печем, печем хлібчик. Спочатку пограємо з правою рукою. Печем, печем хлібчик. Діткам на обідчик. Найбільшому тісто місити. А тобі воду носити. А тобі печі палити. А тобі дрова рубати. А малому замітати. Тільки хліба напекли, почали танцювати. Це робота нелегка. Танцювати гопака. Так, права ручка впоралась, тепер лівою пограємо. Печем, печем хлібчик. Діткам на обідчик. Найбільшому тісто місити. А тобі воду носити. А тобі печі палити. А тобі дрова рубати. А малому підмітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка. Танцювати гопака. Ну, а тепер ускладнюємо, і в нас будуть дві ручки гратися. Спечем, спечем хлібчик. Дітям на обідчик. Найбільшому тісто місити. А тобі воду носити. А тобі печі палити. А тобі дрова рубати. А т малому підмітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали. Це робота нелегка.
Танцювати гопака.